Всім привіт! Я хотіла виправити себе через те, що в першому своєму відео про нострифікацію диплома лікаря в Польщі я назвала нострифікаційний екзамен леком. Це неправильно. Через те, що це інший екзамен, з яким ви потім ем, зіштовхнетеся, так? Ем, тобто, давайте ще раз. Для нострифікації диплому лікаря в Польщі вам треба здати нострифікаційний іспит, це тести. Так, до, до нього готуються по платформам і по тестам до екзамену LEK, але це не LEK, це нострифікаційний іспит. Ну і другий, так як я і говорила в відео, це усний мовний екзамен, який здається в Naczelnej Izbie Lekarskiej в НІЛ. А LEK – це екзамен, який ви будете здавати вже по стажу подипломовим. І так, це тести. Але ми за правильність, тому запам'ятали, так? Нострифікація диплому лікаря дорівнює нострифікаційний екзамен, тести і е, мовний екзамен в НІЛ. LEK – це вже екзамен, який ви будете здавати по стажу подипломовим. Е, дуже всім дякую за увагу. Вибачаю ще раз за помилку. Па-па!